На календарі одинадцяте квітня, субота. Сонце зійшло о шостій годині шістнадцять хвилин, захід о дев'ятнадцятій годині сорок вісім хвилин. Тривалість дня тринадцять годин тридцять дві хвилини. Місяць у Леві та Діві, йде дванадцята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Марк, Кирило, Остап, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем одинадцятого квітня відзначається День пам'яті преподобного Марка. Березовим соком наші пращури на Марка відпоювали хворих, чистили кров, виганяли хвороби зі шлунку. У цей час ламаються бруньки у чорної смородини, калини, червоної бузини. А зараз якою буде погода одинадцятого квітня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Вітер північний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сорок вісім відсотків. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці п'ять-одинадцять градусів тепла, а вдень від дев'яти до шістнадцяти градусів вище нуля. На території області, в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується п'ять-вісім градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках одинадцять-сімнадцять градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня двадцять чотири градуси тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а мінімальна – три градуси морозу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки одинадцятого квітня? Овни. День несе як позитивні, так і негативні тенденції. У першій половині дня зірки сприяють будь-яким починанням і задумам, проте свої плани і наміри потрібно тримати при собі, інакше у другій половині дня вони будуть перекреслені. Контакти та ділові зустрічі у другій половині дня не принесуть бажаних результатів. Тельці. Можливий конфлікт на роботі або у відносинах з родичами. День пасивний, мінливий. Намагайтеся не приймати важливих рішень. Існує небезпека помилки, непорозуміння. День пов'язаний з брехнею, ілюзіями, впливом чужих думок. Близнюки. День несе негативні тенденції. Контакти та ділові зустрічі не дадуть бажаних результатів. Намагайтеся не приймати важливих рішень. Можливий конфлікт на роботі або у відносинах з далекими родичами. Раки. Можливий конфлікт у відносинах зі старшими в сім'ї. Завдяки терпінню й такту ви зможете полегшити ситуацію. До кінця дня можливо нервове перенапруження.
Леви. У першій половині дня зірки сприяють будь-яким задумам, навіть самим ризикованим. Проте свої наміри слід тримати при собі, інакше вони будуть перекреслені підступами недоброзичливців або непроханою допомогою партнерів. Діви. День несе негативні тенденції. Приготуйтеся до проблем на роботі. Контакти та ділові зустрічі не принесуть бажаних результатів. Швидше за все, можливий конфлікт з керівництвом. Зберігайте спокій. Терези. Життєвий потенціал буде поступово знижуватися, можливо погіршення відносин з колегами, начальством, труднощі в спілкуванні з друзями і близькими людьми. У сімейних відносинах постарайтеся зберегти рівновагу і тактовність. Скорпіони. Активний трудовий день. Докладаючи всі зусилля, ви зможете домогтися унікальних результатів і прогресу у всьому. Симпатії оточуючих будуть на вашому боці. Вас поважають і цінують як унікального фахівця. Існує можливість виконання мрії, але велика небезпека перевтоми. Стрільці. День несе негативні тенденції. Будь-які зусилля не принесуть бажаних результатів. Скоротіть спілкування, виключіть нові знайомства. Козероги. Приготуйтеся до проблем на роботі. Ваш нестандартний погляд на речі, деяка ексцентричність і гострота суджень може викликати невдоволення начальства або роздратування колег. Виключіть недисциплінованість і самовпевненість. Водолії. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження. Не виключено, що сьогодні на вашій діловій активності позначиться погане самопочуття. Можливо погіршення відносин з колегами, начальством, можливі спокуси плоті або зустріч, яка принесе багато неприємностей. Риби. Сьогодні можливий успіх у всіх починаннях. День сприятливий для укладання угод, переговорів. Почуття і емоційне життя багатьох риб стануть багатшими, а думки конкретніше. Ймовірна звістка, яка підніме вам настрій. Ваш оптимізм підбадьорить близьких вам людей, які можуть допомогти в досягненні ваших цілей. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!